Квартира в Києві за 8 тисяч гривень. Це в нас 190 доларів. Це в нас не Троєщина, це в нас правий берег, Академ містечко, п'ятиповерхова хрущовочка, перший поверх, є газ. Зараз разом з вами ми її швиденько переглянемо. Досить класна тут інфраструктура. Поруч пару нових будинків, ЖК. В цих будинках є все на світі. І кав'ярні, і магазини, і косметології, і так далі. Ходімо в сам наш гарненький під'їзд. Тут у нас перший під'їзд. Ось такі гарненькі скриньки відразу при вході нас зустрічають. Вони такі давні, як сама історія, ну нічого страшного. Проходимо оцей скарб. Раз. Нам потрібно піднятися всього ж пару ступенечок. Далі вмикаємо світло. Раз, зараз, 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 зараз. Є. Дивіться, який прикол. Тут у нас номер квартири 1, а тут 80 і 78. А де 79? А що перший? Прикол, прикол. І дивіться, я коли перший раз забрав ці ключики, хотів відкрити оці двері, грався 20 хвилин, так, сяк крутив, дивіться, і нажимав, і товкав, і думав, що не так з цими дверима. А потім я взяв цей ключ, спустився в самий низ, отак от, раз, сюди. Туди ще попробуй попасти. Отак. Раз, і ще відкривається не вправо, а в ліву сторону. Подвійні двері, вони броня. Раз, два. Далі. Мені дуже подобається вмикати саме пробки. Не оці рубільники вонючі, а пробочки, дивіться. Раз, два, три, чотири. Шикардос. Далі, як завжди, вдягаємо бахіли. Так. Раз. Два. Ходімо. Дивіться, при вході нас зустрічає місце для зберігання верхніх речей, обув, куди без ковриків. Коврики — це і тепло, і шумоізоляція. Хоча під ними плитка. Плитка дуже, це не лінолеум, плиточка. Ванна кімната. Давайте зараз таку проходку зробимо ванну. У ванній кімнаті у нас повноцінна велика ванна. Плюс у нас є бойлер. І зберігання речей. Дивіться, отака хоп. Шумоізоляція. Так, далі кухня. Кухня виконана в кольорі pink. Це ж pink? Напевно, pink. Далі газова плита на 4 комфорточки. Є все необхідне, ну, з посуди і так далі. Далі пральна машина, плюс краник, плюс місце ще для зберігання, плюс на кухні в зручному місці є розеточки. Все чистенько, все гарненьке, плюс є холодильник, досить комфортний столик. Розеток досить. Подивіться, як розеток. Раз, два, три, чотири розетки. Бомба. Не в всіх нових квартирах такі розеток.
Далі, основна спальня кімната. Тут ви можете займатися там арбітражем, криптою, всім на світі. Я не знаю, чим ви там займаєтеся, айтішники, хто ви б тут не працювали, було зручно домашні завдання робити по навчанню. Далі, два місця для сну. Перше місце, яке розкладається, це, думаю, односпальне. Плюс не Smart TV, не Smart TV. На вікнах є рішоточки, бо перший поверх як не як. Далі, оце я не знаю, в мене в бабусі отака штучка теж була, я думаю, що більшість з вас вона теж була. І двохспальний диванчик. Дивіться, повноцінний двохспальний диванчик, він досить новий. Тут його купили всього-навсього років 10 на тому. Так що супер. І місце для зберігання речей. Зараз відкриємо, подивимося, що тут всередині. Всередині в нас для зберігання речей є тремпеля, вішалки, все на світі, як їх тільки не називають. Теж місце для зберігання, подушечки. Всього. І дивіться, квартира сама по собі чистенька, тут нічого не воняє, немає нічого лишнього, ніяких запахів. Це щось дуже важке. Не знаю, що це таке, це якісь часи. Квартира ухожена, чистенька, без нічого лишнього, просто взагалі за свою ціну топчик. А подивіться на оцей пейзаж. Це фото обої були дуже популярні в свій час. Якщо вас зацікавила ця квартира, звертайтеся в телеграм-канал. Просто в телеграм. В ЛС пишіть, хочете здати чи продати свою нерухомість. Ставте плюсик, телефонуйте, дзвоніть, все зроблю в кращому виді. Чи якщо хочете підібрати квартиру, здати, продати і так далі. Краса.